Кожен голос, відданий за О П З Ж, це куля просто в спину З С У.
Зеленский, допустивший братоубийственную войну на территории Украины, не представляет меня как украинца во время своих сегодняшних гастролей в поисках очередной военной помощи.
Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам про діяльність О П З Ж та партія Шарія в Одесі. Що змінилось після заборони цих політичних сил, чи підтримують вони досі Росію та чому, попри зрадницькі заяви, залишаються чинними депутатами Одеської міськради, дивіться далі. Торік в Україні зі зрозумілих причин заборонили діяльність проросійських партій, зокрема партії О П З Ж та партії Шарія. До війни вони активно просували проросійські наративи, їхні представники не склали мандати та мають змогу брати участь в ухваленні важливих для Одеси рішень.
Всем привет! На связи Богдан Гиганов, Одесса. В годовщину братоубийственной войны, а она для меня именно таковая, и так через провокацию с русским языком и ущемлением привычной людям культуры отошли Донбасс и Крым.
Це Богдан Гіганов, чинний депутат Одеської міськради від забороненої партії О П З Ж. Цьому відео не рік і не два, місяць. Відео розмістили на ютубі «Другая Україна» проєкті державного зрадника Медведчука. В своїх заявах він заперечує збройну агресію Р Ф проти України. Офіційної інформації про підозру його у держзраді немає. Про нього детальніше я розповім пізніше, а поки що невеличкий екскурс у справу. В Одеській міськраді і далі залишаються депутати, які відверто підтримували Росію, викидали прапор України та після повномасштабного вторгнення просили Зеленського стати на коліна перед Путіним. Залишаються формально, бо фізично їх немає в місті. Це про Іллю Фреймана від партії Шарія та Богдана Гіганова від О П З Ж. Донедавна вони брали участь у сесіях та голосували за ухвалення певних рішень, а зараз зникли.
І ми бачимо, що в нас тут є по відеозв'язку, наприклад, депутат Фрейман, який викидав прапорці України. В нас був Гіганов, який двадцять четвертого лютого казав, що взагалі потрібно стати на коліна перед Путіним і молити його про пощаду. І ну, як ці депутати, яке моральне право вони мають зараз голосувати дистанційно? А можливо, вони взагалі в Москві. Ну, ну, це просто ганьба для нас усіх і для них, і для всіх тих, хто дистанційно. Я не розумію, навіщо це робити, тому я пропоную поставити на голосування питання про те, щоб ми голосували ті, хто тут присутні, стандартним методом.
Очень неприятно смотреть, как идет политика или вмешиваются уже политические какие-то в то время, как в стране идет война. Очень неприятно, что мы вообще об этом говорим сегодня.
Я предлагаю вам проявить единство сегодня.
Нагадаю, п'ять років тому журналісти «Слідство інфо» виявили закордонний російський паспорт у самого мера Одеси Труханова, дійсний до дві тисячі восьмого року. Навіть тепер, коли Росія веде вже повномасштабну війну проти України, виглядає так, ніби Труханов не проти участі відверто проросійських депутатів у вирішенні проблеми міста. Можливо, там не розуміють, що не так з цими депутатами, тож ми покажемо і нагадаємо. У лютому дві тисячі двадцять другого, вже під час повномасштабного вторгнення, на сторінці Богдана Гіганова з'явився цей допис. «Умерьте гордыню и просто наберите президента России. Просите паузу, если надо, на коленях». Пізніше Гіганов заявив, що його сторінку зламали і нібито це писав не він. У минулі роки Гіганов не цурався виступати в ефірі російського пропагандистського телеканалу. Ця звичка не покидає його досі. От зовсім свіже, вже після року повномасштабного вторгнення. Два місяці тому він опублікував заяву, яку підписали на ютуб-каналі «Зеленський під аплодисменти Запада уничтожает украинский народ».
Я присоединяюсь к движению единомышленников «Другая Украина». Официально заявляю, что Зеленский, допустивший братоубийственную войну на территории Украины, не представляет меня как украинца во время своих сегодняшних гастролей в поисках очередной военной помощи. У меня другое мнение обо всем происходящем, о котором я обещаю вас информировать.
Здається, він наговорив тут на статтю про держзраду і, сподіваємось, українські правоохоронці віддивляються такі відео так само ретельно, як і ми. За отриманою нами, але поки не перевіреною інформацією, Богдан Гіганов наразі перебуває у Росії. Ми подзвонили на його український номер, але з'єднатися не вийшло. Він давно не відвідує сесії та засідання комісії. Хоч постійні прогули є приводом для позбавлення мандату, Гіганов і далі залишається одеським депутатом.
Шановні депутати, прошу зареєструватися в електронній системі голосування.
Ще один екс-депутат О П З Ж Віктор Баранський теж зник. За даними експертів з атестації депутатів місцевих рад, він не відвідав жодної сесії за минулий рік. Ми виявили кримінальне провадження, відкрите в квітні минулого року столичними слідчими. Його розпочали за фактом ймовірної причетності представників О П З Ж в Одеській міськраді до колабораційної діяльності та заперечення збройної агресії Р Ф проти України. За версією правоохоронців, три депутати Одеської міськради від політичної партії О П З Ж розбудовують власну мережу для виправдовування та визнання правомірною військову агресію Р Ф, щоб проголосити Одеську Народну Республіку.
Наразі невідомо, хто саме фігурує у справі і на якій стадії розслідування. Далі про шарійців. Ілля Фрейман не робив публічних заяв щодо виходу з партії Шарія або створення нових груп. За даними експертів з атестації депутатів місцевої ради, Ілля Фрейман відвідав половину засідань міськради. На останніх сесіях та комісіях його не було. Але на деяких сесіях він був та навіть голосував. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, напередодні повномасштабного російського вторгнення, Фрейман позбирав українські прапори та демонстративно жбурнув їх на стілець. Тоді поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом наруги над державним символом України. Розпочали, але, судячи з даних судового реєстру, так і не закінчили, хоча є низка випадків, коли такі справи розглядались за кілька місяців. Якби Фрейман отримав свій вирок, його можна було б позбавити мандату ще торік. Після заборони проросійських партій депутати О П З Ж в Одеській міськраді розділились на кілька груп: «Українська мрія» і «За життя та мир». До складу першої увійшли п'ять депутатів, до другої – одинадцять, зокрема Віталій Саутьонков та Віктор Баранський. В облраді шарійці перейшли в П П Ш. Так, нічого схожого на абревіатуру «Політична партія Шарія».
Проблема в тому, що згідно нашого законодавства немає прямого взаємозв'язку між забороною партії і е, ліквідацією, і, і діяльністю, мандатами обраних осіб від цієї партії. Тобто, якщо партія забороняється, то це стосується тільки юридичної особи, її майна, її членів. Тобто це все зникає, але як це не парадоксально, депутати, які обрані від цієї партії як до Верховної Ради України, так до місцевих рад, мери, вони залишаються, ну, правоспроможними. Тобто,
Ми запитали у секретаря Одеської міськради Ігоря Коваля, чому Фреймана та Гіганова досі не лишили мандату, але він проігнорував наше питання.
якщо говорити конкретно про Одеську міську раду, то позбавлення мандатів депутатів від О П З Ж і від партії Шарія не загрожує діяльності ради, бо в нас є «Слуга народу», в нас є «Довіряй ділам», в нас є «Європейська солідарність», сукупна кількість голосів, яких вони, вона достатня для того, щоб парт... щоб рада залишалась чинною. Тому тут нема цієї загрози. Але є, як я сказав, складна процедура, яку сьогодні немає політичної волі ні в кого зреалізувати.
Віталій Саутьонков у березні минулого року заявив, що нова група «За життя та мир», до якої увійшли колишні ОПЗЖшники, засуджує агресію проти України. В соцмережах Саутьонков присвятив кілька постів війні, де засуджував вбивства цивільних, зокрема в Бучі.
Водночас він підтримав священників Московського патріархату з Києво-Печерської лаври. Її намісника Павла підозрюють у порушенні рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань та виправдовування заперечення збройної агресії Р Ф. У Саутьонкова є дописи, присвячені другого та дев'ятого травня, але водночас немає нічого, що засуджувало б дії Путіна та російської армії. На початку березня минулого року, судячи із соцмереж, він перебував в Одесі і заявляв, що нікуди не дінеться. Проте сесія міськради прогулює і в січні цього року через постійну відсутність його виключили з комісії міськради, в якій він рахувався. Чому ж вищезгадані та інші донедавна проросійські депутати й досі дотичні до ухвалення рішень в Одеській міськраді? Чи є щось, що заважає забрати в них мандати хоча б за кількість прогулів або відсутність роботи як народних обранців? Ні. Просто чомусь це ніхто не робить або чогось чекає.
І питання тут насправді більше у майбутньому, що, що нам робити далі. Бо, бо маємо, бо маємо процеси, коли депутати від О П З Ж, депутати від Шарія, від інших проросійських партій, вони, вони виходять з фракцій, але вони не збираються йти з політики, вони створюють абсолютно цинічно а, депутатські групи, цинічно беруть туди такі патріотичні назви проукраїнські, там «Українська мрія» і таке інше, і вони сподіваються і впевнені в своєму політичному майбутньому. Кожен з нас має розуміти свою відповідальність. Ну, тобто я вважаю, що голосувати за О П, кожен голос відданий за О П З Ж, це куля просто в спину Зе Се У.